Всем привет!
Всім привіт! У цьому відео я розповім про догляд за волоссям після процедури кератинового випрямлення і відповім на найчастіші питання.
В этом видео я хочу рассказать вам об уходе за волосами после процедуры кератинового выпрямления и ответить на самые часто задаваемые вопросы. Итак, в первую очередь, девушек, только сделавших процедуру, больше всего волнует вопрос касаемо выбора шампуня и средств для ухода за волосами.
Дівчата, що тільки-но зробили процедуру, найбільше хвилюються щодо вибору шампуня та інших засобів для догляду за волоссям, які з них варто використовувати, а від яких варто відмовитись.
Какие из них стоит использовать, а от каких стоит отказаться. Чтобы прояснить ситуацию, предлагаю разобрать в первую очередь самый важный момент – выбор шампуня.
Щоб прояснити ситуацію, розглянемо важливі моменти у виборі шампуня в цілому.
Во-первых, есть очень важный момент: шампуни подбираются для кожи головы, а не для волос.
По-перше, шампунь підбирають для шкіри голови, а не для волосся.
Во-вторых, существуют сульфатные и не содержащие сульфаты шампуни.
По-друге, існують сульфатні шампуні та ті, що не містять сульфатів.
Какая между ними разница и для чего они предназначены?
Яка між ними різниця і для чого вони призначені?
В последнее время на сульфатные шампуни обрушилась очень негативная репутация и большое количество мифов по поводу вреда, который они могут причинить.
Останнім часом на сульфатні шампуні виникло багато негативу. Серед іншого, безліч міфів з приводу шкоди, яку вони можуть завдати.
Весь этот негатив базируется на исследованиях ученых, которые доказали, что концентрация лаурилсульфата натрия свыше двух процентов может вызвать покраснение и аллергию.
Вся ця погана репутація базується на дослідженнях вчених, які довели, що концентрація лаурилсульфат натрію понад два відсотки може спричинити почервоніння та алергію. Але суть полягає в тому, що у засобах, які ми щодня використовуємо, концентрація цього компонента набагато менша.
Но суть заключается в том, что в средствах, которые мы ежедневно используем, концентрация данного компонента гораздо меньше.
Що стосується безсульфатних шампунів, вони не дуже ретельно вимивають шкіри голови і не змивають силікони.
Что касается бессульфатных шампуней, они не тщательно вымывают кожу головы и не смывают силикон.
Саме з цієї причини їх так часто радять використовувати після кератину та ботоксу.
Именно по этой причине их так часто советуют использовать после кератина и ботокса.
Такі шампуні просто не вимиватимуть склад, завдяки чому ефект від процедури буде значно довшим.
Такие шампуни просто-напросто не будут вымывать состав, и эффект от процедуры для волос можно продлить на долгое время. Но при этом можно будет наблюдать один большой минус.
Але при цьому можна спостерігати один великий мінус – разом із складом не буде якісно вимиватися волосся та шкіра голови,
Вместе с составом такой шампунь не будет качественно вымывать ваши волосы и кожу головы, а соответственно ваши волосы будут выглядеть неопрятными.
через що вони виглядатимуть неохайно. Щоб уникнути цього, технологи та вчені компанії luxliss розробили сульфатний шампунь, який чудово очищує волосся і при цьому не вимивається склад, а навпаки, дозволяє збільшити тривалість ефекту від процедури за рахунок додавання кератину до шампуню.
Чтобы избежать этого, технологи и ученые компании LuxLiss разработали сульфатный шампунь, который прекрасно очищает волосы и при этом не вымывает состав, нанесенный в салоне, а наоборот позволяет увеличить длительность эффекта от процедуры за счет добавления самого кератина в состав шампуня.
Він спеціально розроблений для домашнього використання після кератину та ботоксу, щоб волосся не було брудним через використання безсульфатних шампунів, щоб не сталося й швидкого вимивання складу від використання сульфатного.
Он специально разработан для домашнего использования после кератина и ботокса, чтобы решить проблему грязных волос из-за использования бессульфатных шампуней и быстрого вымывания состава от использования сульфатов.
Тому всім клієнтам ми рекомендуємо вибрати професійну лінійку засобів для догляду за волоссям від luxliss.
Поэтому всем клиентам мы рекомендуем использовать профессиональную линейку средств по уходу за волосами Luxliss Professional.
Що стосується інших засобів догляду, тут можна виділити кілька правил, щоб ви раділи від ефекту якомога довше.
Что касается других средств по уходу, здесь можно выделить несколько правил, чтобы эффект вас как можно дольше радовал. Не применяйте масляные и солевые маски для волос.
Не застосовуйте масляні та сольові маски.
Во-первых, ваши волосы обязательно будут выглядеть красивыми и здоровыми, а во-вторых, это поспособствует вымыванию состава.
Ваше волосся буде виглядати красивим і здоровим і без цього. Це сприятиме вимиванню складу.
При желании сделать прическу с помощью плойки или других горячих стайлеров, не пренебрегайте использованием качественных и профессиональных термозащитных средств.
При використанні плойки або інших гарячих стайлерів. Використовуйте якісні та професійні термозахисні засоби. Також не забувайте про них під час поїздки на відпочинок.
Также не забывайте использовать их при поездке на отдых. Не красьте волосы красками, которые содержат аммиак, две недели после процедуры.
Не використовуйте фарби з аміаком упродовж двох тижнів після процедури. В іншому випадку це посприяє вимиванню та руйнуванню складу.
Это также поспособствует вымыванию и разрушению состава. Еще в первые дни нежелательно активно делать разные прически, закалывать их и завязывать резинками.
Також у перші дні не бажано активно робити різні зачіски, заколювати їх та зав'язувати резинками.
Вибирайте спеціалізований кондиціонер, тобто той, який був створений спеціально для застосування після процедур кератину та ботоксу.
Кондиционеры для волос лучше использовать специализированные, то есть те, которые были созданы специально для применения после процедур кератина и ботокса.
На цьому все.
На этом наше видео подошло к концу.
Сподіваюсь, відео було корисним для вас.
Надеюсь, оно было полезным для вас.
Рекомендую ретельно вибирати салон та фахівця.
Рекомендую тщательно выбирать салон и специалиста. Отдавайте предпочтение качественной продукции, и тогда результат точно оправдает ваши ожидания, а эффект будет радовать еще долго.
Віддавайте перевагу якісній процедурі. Тоді результат точно виправдає ваші очікування, а ефект радуватиме дуже довго. Ставте лайк, підписуйтесь та до зустрічі у наступних випусках.
Не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.